Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Ви знаєте, зелені заперечують, що вони готуються до виборів. Їхні, що розгорнуті штаби, що штаби ці працюють, вже готуються до виборів, до несподіваних виборів. От, і як би мені дуже часто дорікають, хоча я політтехнолог і мушу слідкувати за цим всім процесом, що там типа Вітя, гарячка, не до того, давайте от війна, переможемо. Та я ж і не проти. Але ж е, ми мусимо констатувати і висвітлювати ту політику, навіть підкилимну, яка є. <laughs> Ми ж дорослі люди і не віримо заявам в єдиному марафоні, а віримо якимсь фактам, е, якимсь діям. От, і давайте спробуємо скласти цей пазл з різних мозаїк. І у мене є от перше, друге, третє, давайте отак, простим методом. І так, складаємо пазл. Чому я впевнений, що Зеленський готується все-таки до виборів? Незважаючи на те, знову, що вся країна воює, але вони готуються не до перемоги у війні, а до перемоги на виборах. І так, перше. Безліч популістичних кроків. Да? Ми знаємо, що дещо тягнеться з весни, навіть з лютого, там у нього було доручення зробити ліки дешевшими. Ну, воно поки тіліпається, але ж ми розуміємо, що воно тіліпається, там доручення було, значить, антимонопольному комітету і МОЗу підготувати якесь рішення, перелік ліків, по яким там, ну, треба зменшити, критично зменшити ціну. Цього немає, тому що ніхто не думає про пенсіонерів і хворих, інвалідів тут і зараз, думають про, вони про вибори. А значить, напередодні виборів це от підготується і його викладуть. От дивіться, забота у нас така, Зеленський думає, дбає. Потім вилізли в тому, що, ну, що потрібно готувати як в бюджет, наприклад, бюджет на ще цього року додали чотири цілих шість десятих мільярдів на харчування дітей. Відповідно, додадуть на наступний рік, що типа, дивіться, президент хвилюється за дітей. Причому у нього, у Умєрова, у Єрмака діти ж за кордоном, ну, але ж він про наших дуже сильно хвилюється. Це чистий популістичний хід, тому що, ну, скажімо, там є люди, які можуть забезпечити, власне, харчування власним дітям, у них на це є кошти. І це не потрібно, це потрібно робити адресно, тобто тим людям, які цього потребують. Але ж, ну, people вже ж поведеться на це, що дивіться, всіх дітей з, з перших по четвертих класів і пільгові категорії там в старших класах буде годувати за рахунок держави. Повторюсь, це дурня, це чистий популістичний крок. Треба допомагати тим, хто цього потребує, а не всім, от прямо, от прям всім. <clears throat> От. <clears throat> Ну і плюс е, з серії хліба і видовищ ми ще побачимо багато. Буде ще Вовина зимова тисяча, буде ще якась лабуда. Ну, в общем, поживемо, побачимо, але щоб ми знали, що тема, е, оця мозаїка одна основна в цьому пазлі, що популізм буде. Далі, друге. Що ми бачимо? Купа якихось нормативних да, документів. Да, от там перше, щоб вклонитися там мамочкам вісімнадцять двадцять два. Потрібний цей крок? Ні, не потрібний. Тобто це основна група і так студенти. Дозвольте студентам в режимі вісімнадцять двадцять два виїздити там на якісь обміни, на якісь проекти там, от, і ну, всього-навсього. Але ж ні, зробили спеціальний ход, щоб сподобатися мамам дітей оцих вікових груп. Заодно вони сподіваються, що частина протестної молоді просто виїде і менше буде якби хлопіт, хлопотів. Плюс в цьому же ж ключі, навпаки, законопроект тринадцять чотириста п'ятдесят два, де більш, більш жорсткіше до тієї, до тих <clears throat> в З С У людей, які відмовляються виконувати, відмова від, виконувати наказ командира. І там, типа, жорсткіше, жорсткіше, що там п'ятерка мінімум зразу сідаєш. Типу. Це знову ж, це мімікрія під е, таку е, тих, е, ту електоральну групу, яка вважає, що треба діяти жорстко, рішуче, що там, типа, має бути, як у Сталіна, наказ два два сім. От, від сорок другого року, там, типа, що там е, будь е, дуже-дуже такими жорсткими. Причому цей е, дурний законопроект готують якраз група е, слуг е, хлопців, які якраз дуже чітко призивного віку, тобто самі в окопах не сидять, але закликають сажати тих, хто там в окоп, в окопах щось не, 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 не слухається. Ну, все як у слуг, да? Ми ж слуги народу, а ви йдіть там, да. От, плюс е, в цьому ж ключі нормативний акт погоджувань, е, ну, постанова погоджувати з Генштабом в Києві будь-яке е, зібрання, ну, тобто більше трьох ви плануєте збиратися, за п'ять днів подавайте в Генштаб, чи він дозволить, а він, звісно ж, не дозволить, то що ви що там, як же ж можна, Це ж ви ж наражаєте себе на небезпеку, а слуги народу завжди дбають про безпеку людей. Ну, ми ж шашлики ж пам'ятаємо, вони ж дбають. Ну, Володимир Олександрович спати не засне, поки не подбає про нашу безпеку. Ну, да. <clears throat> От, тобто, можливо, я ще пропустив якийсь нормативний акт, але їх буде ще й більше, щоб ми розуміли, да? Нормативні акти, які з одного боку е- теж розводять популізм, а з іншого боку, це нормативні акти, які звужують наші можливості на протест. Знову, щоб ми ж знали, що там ніхто ж не зменшує штатний розпис поліціянтів, ніхто не зменшує, вони тільки збільшуються. Мало того, <clears throat> підвищується заробітна плата поліціянтів. Це теж, до речі, до, до слова я забув про, про бюджет, коли говорив. Тобто збільшується. От у нас в З С У не збільшили оклади, а в поліції там все нормально. От, ну там не оклади збільшили, там, е, не, не буду брехати, це не оклади збільшили, але збільшили можливості, ну, збільшили фонд оплати праці, значить, вони надбавками, всякими преміями будуть додавати, тобто мотивувати саме поліцейських, щоб вони ж були вірними слугами режиму. Ми з вами розуміємо, що це не спрацює. Коли почнуть там, типа, свистіти і збиратися майдани, поліція точно не буде вже, ну, вже ж плавали, знаємо, в чотирнадцятому році точно <laughs> не буде захищати Зеленського, але вони ж думають, що буде. От, <clears throat> тобто, <clears throat> окремо нормативний ще, це третє вже, да, вони заховали і будуть далі ховати е, те, як вони крадуть. У них спроба не вийшла е, збить НАБУ і САП, тому що народ вийшов, але зараз от у них закон, де вони хочуть заховати е, свої здобутки по нерухомості. Тобто ми е, просто не зможемо е, побачити ці реєстри. Чому? Ну, то, що там, ну, нам не потрібно знати, в кого там скільки, в якого Міндіча, скільки там квартир з золотими унітазами. Нам, типа, не, не дозволяють це дивитися. О, то есть це, це третє, да? Четверте. Тут будуть е, санкції е, далі е, проти Порошенка. І, очевидно, в новому законі, який готує Стефанчук про вибори, е, буде те, що підсанкційним особам, ну, увы, не можна йти на вибори, то що вони ж під санкціями, враги народу, ви що там, як можна їх допускати? І таким чином е, можна санкції, до речі, ввести буде там в останні моменти і там проти Юлії Володимирівни. Ну, в общем, кого вони захочуть е, з діючих там, чи нардепів, чи ще щось не допустить, то просто ведуть проти них санкції. От, е, потім п'ять, будуть заходи з дискредитації лідерів е, опозиції як парламентської, так і непарламентської. Непарламентської, в першу чергу, генерала Залужного.
І, <clears throat> як говорить, дуже багато про це говорить Борислав Береза. Все чому? Тому що йому по-тихому там з офісу зливають, у нього є інсайдери, яких він не здає, і він наполягає на тому, що от буквально на наступному тижні е, почнеться кампанія з дискредитації Валерія Залужного. Там будуть його макати там об всяких там негодяїв, типа Ківалова, там ще щось будуть говорити, що він займається не тим. От. А між тим, ще, крім того, щоб ми знали, що півроку е, генерал Залужний вже не був в Україні. Е, і вони в закон можуть просто внести, о, ну не був півроку, був за кордоном, ну, значить, не має права балотуватися, таку норму ж вести можна. Е, хоча він же ж якби, він же живе, ночує в е, <laughs> посольстві України в Британії, а по ідеї це ж невід'ємна частина України. Тобто він ночує, він же ж на роботі в Україні, він працює на державну Україну, тобто він ночує в Україні. Тобто не можна це, це дискримінативну норму проти нього примінити. Але ж, ну, можуть, ми ж допускаємо, тобто це готується, безперечно готується. Це п'яте, да? Дальше. <clears throat> Що, щоб не, не, не допустити генералів, інших бойових генералів, там Білецького, Буданова, якщо там, ну, тому що якщо не буде там умовно Залужного, не буде якогось парламентського варіанту, там того ж самого Порошенка проти Зеленського. Всі побіжуть все одно не за Зеленського голосувати, за того ж Буданова, да, наприклад. Але там його не допустять, тому що закон, який знову ж готується у Стефанчука, що, ну, військовим не можна брати участь у виборах, там, типа, ну, к сожалению, а їх просто не звільнять, просто не звільнять. І закон готується такий про швидкі вибори, що типа бігом, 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 давай, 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 давай. От сьогодні оголосили вибори, а вже через сорок п'ять днів, наприклад, голосування. Дуже швидко, то що врагу ворот треба ж е, берегтися. Тобто, шостий пункт, генералів не звільнять. Е, ну, сьоме, це ж підготовка, власне, що закон буде про швидкі вибори. І, скоріш за все, все, що спочатку вибори президента, там, наприклад, по короткій процедурі, там, ну, не дев'яносто днів, а вдвічі скоротять, бо біда. От, ну і парламентські так само там після президентських поставлять там, ну, через два тижні. Ну, умовно оголосять їх і там шістдесят днів зроблять, і вийде, що ось вибираємо президента, перший, другий тур, а потім там ще через два тижні вибираємо уже парламент. Да, там все. Все там по, по швидкому, а потім ще й місцеві вибори прихлопнем теж там ще через місяць. Ну, от, це сьоме. І восьме, що я би назвав, це консолідація команди. Е, зелені зараз е, всім розказують байку, ну ми ж тебе возьмемо, ти ж в строю, дивись, ти записаний там п'ятдесятим чи шістдесятим список, ти железно проходний, тільки коли вони переговорюються між собою слуги, оце це і я вже знаю, там типа, Тебе беруть в список? Да, а мене беруть. Тебе яким? п'ятдесятим. Так і мене п'ятдесятим. Ну, в общем, виходить таке, таке що, що їх е, там умовно сто вісімдесят, десь сто дев'яносто тих, які, ну, в строю, які вірні, там по свистку голосують. От, але е, зрозуміло, що по самим прекрасним розкладам їх пройде там вісімдесят-сто людей. На, ну, це максимум, скільки слуг пройде. І то, і то це станом за, на зараз, і то, якщо це буде не «Слуги народу», а умовно там команда Зеленського. А коли ми там перед виборами узнаємо про них, що, що там е, нас, насправді, то, ну, понятно, що менше. Але умовно зараз там вони там, теж ж кожен же ж думає, ага, там що там соціологія каже, що сто пройде, сто пройде, то есть, якщо мені кажуть, що я там п'ятдесятий чи сімдесятий, там хух, видох, ну, там можна. От, але насправді все не так, тому що сто вісімдесят і всім сто вісімдесят пообіцяли, що ти ж вісімдесятий максимум, що ти проходиш. От, е, понятно, що на парламентські вибори вони готують закриті списки, а на президентські готують швидкі вибори з максимальним недопущенням конкурентів, щоб конкурентами був умовно Бойко, або ще якийсь крендель проросійський, не знаю, там Шарія, допустим, там, там, чи Арестовича, да? Ну, цим важче, але, ну, умовно Бойко, да? От, і там варіант, ну, за Бойка, за Зеленського, там, чи три бомжа ще в списку, да, там, а, і плюс випустять там Мар'яну Безуглу, там, типу, що, типу, о боже, тільки не Мар'яна, лучше вже Зеленський, да, ну, щоб, типу, типа такого ж. Ну, і знову ж, для гендера випустять Мар'янку якусь. Я не шуткую, воно кажеться тільки, що там смішно, ну, <laughs> де президентські вибори, де Мар'янка, але ж, ну, все ж вони для сміха ж і роблять. От, і то есть, е, робиться ця консолідація команди для того, щоб, е, і саме голов-, головне консолідація силового блоку, щоб, е, і всім кажуть, ми владу з рук випускати не збираємося, тобто як хочете. Так що десь е, нам потрібно готуватися до такої, до такого цього всього. Зразу скажу, нічого з цього не вийде, е, тому що якщо не будуть допущені основні конкуренти Зеленського, ніхто його легітимним не визва-, не визнає, це перше. А друге, якщо м, закінчиться е, військовий стан, то закінчиться умовно суспільна угода <clears throat> суспільства з Зеленським про те, що ми не виходимо на Майдан і не блокуємо там урядовий блок, там, типа, ще що, ще що, що ті, от він їздив на відкриття на автобусі, умовно. Це, о, це теж, до речі, щоб ми розуміли, що це популізм, це от теж понти, це ж сюди ж, да, там, типа, що він з народом показати, тільки народ ряжені, там справжнього народу не допускають. От, так от від справжнього народу Володимира Олександровича не захистить ні сто, ні п'ятсот е, ментов. От просто не захистять. Я хочу, щоб Єрмак знай про це. Вас ніхто не захистить. Ніхто.
От, і, е, тобто, ну, я хвилююсь, хлопці, за вашу безпеку, от реально хвилююсь. Ви, мабуть, не, не, не знаєте ментальності свого народу. Як тільки заморозиться війна і ви оголосите вибори, суспільна угода закінчилась. І спробуйте тільки, щоб мій кандидат не був зареєстрований. Ха-ха-ха. На цьому і закінчимо. Не забуваємо, друзі, підписуватись на мій YouTube канал. Будь ласка, треба добігти до сорока тисяч, там фронти остались. Будь ласка, будь ласка. От, тому що далі треба рухатись до п'ятдесяти тисяч до нового року. У мене, ну, такий от позитивний план. Е, будь ласка, підтримайте мене. Хто вже підписаний, коментуйте, лайкайте, щоб підвищити його в статусі це відео. От, е, тиснемо кнопку спонсорства, будь ласка. Ну і знаємо, що незважаючи на зусилля оцієї всієї камарілії під назвою Офіс Президента і команда Зеленського, З С У стоять, е, у ворогів літній наступ зірваний, е, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.